Yeah, you. Yeah. Yeah, you. Yeah. Yeah. Блазні висять на стовпі, шоу для плебсу панів. Тут нема що ловить, не гальмуй, не залипай в тімлі. Краще глянь, прапор горі, перемога по кадрах пливе. Кіно веселе, монтаж, ніби зроблено на ура. Без лестощів, тут як плям на свіжій стіні. Бачиш злість і нужду, це сигнал, розберись у собі. Тіло в теплі, ми цілі, нібито все по уму. А вина система, привід для свиней самому. Ей, приціл на спині у тих, ну давай починай із себе. Доведи, що не свиня, покажи, де повзе змія. За себе, за інших, родина, громада, земля. Відплати земля, чи як міцно тримаєш стяг вперед. Силу в кулак і мотузка в руці, на приречених ганчір'я натовп голоси. Ешафот і мішок, перемога неминуча знов. А на стовпі для втіхи блазні, як мораль для основ. Гіркий дим, полігон, випадковий обстріл, каньйон. Скільки душ упало вниз, просто так, без імен. Нам не буде місця тут, пам'ятай цей закон. Ужгород, наче дім, але дім капкан.
Hey, you motherfucker, bow! Hey, you motherfucker, bow. Hey, you motherfucker, bow. Hey, you motherfucker, bow. Hey, you motherfucker.
Не ловись на їх токсин, сотав з молоком, як спрут. Навіть з повною кишеню все одно лишишся тут. Ужгород, наче дім, але дім капкан. Дим гори, внизу бетон. Ти бутік, та не комільфо. Плисти повз вітрини, ікони, не те кіно. Місто і сатира, і бувальщина одного. Ти бутік, та там не го, і ти вписався по повній, бро. Ужгород, наче дім, але дім капкан.
Hey, you motherfucker, bow! Hey, you motherfucker, bow.
Ображені всі на все і завжди. На кухнях безкінечні треди, чай, десерти, суди. Очкарик месить багно, мовляв, ми у всьому винні. Чайові йому зовні сиплються постійно. Час сказати про них, бо рак підкрався до жил. Отруюють джерела, рукава вже в крові. Ворога возвеличив, ворота б йому відкрив. Хто хейтить світ, говорить дуже підозріло правильно. Провокатори, вожді, не спіть, тримайте фронт. Вони несуть біду до вашого вогнища й домів. Бунт, чума і війна смута кулею по головах. Ми би лінчували розум, але чомусь не можна так. Вперед, силу в кулак і мотузка в руці. На приречених ганчір'я натовп твоє голоси. Ешафот і мішок, хай замовкне кухонний треп. Ті ж самі незадоволені бурмочуть знову і знову ні. Hey you motherfucker, bounce. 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 Hey you motherfucker, bounce.
Bounce, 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 bounce.